Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Український нападник Утрехта Артем Степанов відзначився першою результативною дією за команду. вісімнадцятирічний футболіст віддав асист у матчі вісімнадцятого туру чемпіонату Нідерландів проти НЕК. Степанов вперше вийшов у стартовому складі Утрехта. До цього він грав у двох матчах, в обох виходив на заміну. Нагадаємо, що тридцятого січня Утрехт оголосив про перехід Степанова. Це оренда з опцією викупу. У сезоні дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість Артем зіграв сімнадцять матчів, забив два голи та віддав один асист. Американське спортивне видання І Ес Пі Ен опублікувало список найгірших трансферів чемпіонату Англії. До рейтингу потрапили три українських футболісти – Михайло Мудрик, Андрій Шевченко та Сергій Ребров. Трансфер Михайла Мудрика з «Шахтаря» за сімдесят мільйонів євро до Челсі визнаний найгіршим в історії А П Л. Андрій Шевченко займає сімнадцяту позицію, Мілан Челсі – сорок три і дев'ять мільйонів. А на тридцять дев'ятій сходинці знаходиться Сергій Ребров, Динамо Тоттенгем – вісімнадцять мільйонів євро. Вінгер «Динамо» Андрій Ярмоленко та півзахисник Вестерло Сергій Сидорчук розпочали навчання в академії УЄФА. Про це футболісти повідомили у сторіс на своїх сторінках в Інстаграмі у спільному дописі з УЄФА Академії. Обидва українські футболісти проходитимуть курс навчання з футбольного менеджменту в рамках спеціальної освітньої програми від Академії УЄФА. Вона створена для професійних гравців, які прагнуть здобути знання у сфері футбольного менеджменту та підготуватися до кар'єри менеджера після завершення виступів на професійному рівні. Як зазначає сайт Академії УЄФА, курс навчання триватиме дев'ять місяців і включатиме триста п'ятдесят годин занять у форматі онлайн-лекцій та очних семінарів. Також на сайті вказано, що вартість курсу становить сім і дев'ять тисяч євро. У понеділок, шістнадцятого лютого, відбудеться матч двадцять четвертого туру чемпіонату Іспанії, в якому зустрінуться дві каталонські команди – Жирона та Барселона. Футболісти Жирони нещодавно провели чергове тренування. Під керівництвом Мічела Санчеса займався і форвард збірної України Владислав Ванат, який зазнав травми у грі проти Севільї, що відбувся восьмого лютого. За інформацією іспанської преси, двадцятичотирирічний українець повністю відновився від ушкодження і тренувався у звичайному режимі. Очікується, що форвард зможе зіграти з Барселоною та вийти у стартовому складі. Центральний захисник Чорноморця Ярослав Ракіцький має покинути команду, повідомляє Тато Таке. За інформацією джерела, десятого лютого сторони ухвалили попереднє рішення про припинення співпраці. тридцятишестирічний українець цього сезону забив три голи у сімнадцяти поєдинках.
Динамо було близьким до оренди воротаря Полісся Олега Кудрика під час зимових зборів, повідомляє Футбол двадцять чотири. Причиною стали кадрові труднощі киян на позиції голкіпера. Руслан Нещерет пропустив значну частину підготовки, а Валентин Моргун мав проблеми зі здоров'ям. У розпорядженні «Динамо» залишилися лише В'ячеслав Суркіс та Денис Ігнатенко, тому у київському клубі виникла ідея орендувати Кудрика. У Поліссі не заперечували проти оренди Олега, однак повернення Нещерета до тренувань у загальній групі поставило крапку в цій історії. тридцятип'ятирічний Сергій Рибалка увійшов до тренерського штабу юніорської команди «Руха» і працюватиме асистентом головного тренера Богдана Єсипа. За роки професійної кар'єри Рибалка грав у харківському «Арсеналі», після чого продовжив у київському «Динамо», де провів понад ста матчів. Також двічі здобував титул чемпіона України у складі «Динамо» і Кубок країни. Окрім виступів за «Динамо», Рибалка грав за Олександрію, ел ен зе та Лісне. Також має досвід закордонних виступів у чеському Словані та турецькому Сіваспорі. За національну збірну України зіграв дев'ять поєдинків. Після завершення кар'єри гравця у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року Рибалка розпочав тренерську діяльність. Він очолив рух «Медіа Тім». Наразі поєднуватиме цю роботу з роботою в тренерському штабі «Руха Ю дев'ятнадцять». Кудрівка взяла в оренду двадцятиоднорічного вінгера «Шахтаря» Антона Глущенка. Деталі угоди не вказані. У поточному сезоні Глущенко провів п'ять матчів за першу команду «Шахтаря», в його активі один гол. Загалом він провів п'ятнадцять матчів і забив три голи в У П Л. Також зіграв сімнадцять поєдинків у юнацькій лізі УЄФА, в яких забив чотири м'ячі. Під час створення цього відео ми, зокрема, користувалися матеріалами з Трибуна крапка ком. Це провідна спортивна платформа з актуальними новинами та статистикою. Тут живе справжній футбол. Кудрівка підписала повноцінний контракт з двадцятидворічним північно-македонським нападником Албаном Таїпі. Центр-форвард має досвід виступів за клуби Північної Македонії та Угорщини. Першу частину нинішнього сезону він провів за Арсімі. На його рахунку шістнадцять матчів, шість голів і дві результативні передачі у вищому дивізіоні Північної Македонії. Епіцентр уклав угоду про співпрацю з двадцятисемирічним центральним захисником з Іспанії Аладжі Олівейрою. Олівейра приєднався до клубу на зборах в Туреччині та зіграв у кількох контрольних матчах. До цього Аладжі виступав за іспанські клуби. Цього сезону новобранець Епіцентра виступав за клуб із четвертого іспанського дивізіона під назвою Торрент. На його рахунку десять матчів у чемпіонаті та один у Кубку Іспанії, в якому відзначився забитим голом. Всього в активі захисника сімдесят один матч на професійному рівні. Дебютант української прем'єр-ліги Полтава оголосила про підписання контракту з українським захисником Іллею Уханем. За офіційною інформацією, Ілля перебрався до розташування Полтави на правах вільного агента. Про термін та фінансові аспекти угоди не повідомляється.
двадцятичотирирічний вінгер збірної Гвінеї Бісау Мауро Родрігеш перейшов зі швейцарського клубу другого дивізіону Івердон в Олександрію на правах оренди. Зазначено, що угода розрахована до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року та передбачає опцію викупу контракту футболіста. У поточному сезоні гравець провів двадцять два матчі за клуб і забив чотири голи при одній результативній передачі. Футболіст перейшов із Сіона в Івердон у дві тисячі двадцять другому році за триста тисяч євро. З того часу він відіграв сто дванадцять матчів, на його рахунку тринадцять голів та дев'ять асистів. Шахтар та півзахисник Дмитро Криськів уклали нову угоду. Контракт розрахований до тридцять першого грудня дві тисячі тридцятого року. Фінансові деталі угоди не розголошуються. двадцятип'ятирічний Криськів є випускником Академії гірників, за яку виступав від дві тисячі шістнадцятого року. За головну команду «Шахтаря» дебютував дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. На сьогоднішній день провів у складі помаранчево-чорних сто чотири матчі, у яких забив дванадцять голів та віддав п'ятнадцять гольових передач. Разом із клубом він двічі ставав чемпіоном України дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий та здобував два Кубки України дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий. Інсайдер Ігор Бурбас розповів про майбутнє головного тренера збірної України Сергія Реброва. Цитата: «Наскільки я знаю, сам Ребров такої думки, що якщо він не виходить на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість, то він сам доброчесно, порядно тисне руку і йде», сказав Бурбас. Нагадаємо, Ребров очолює збірну з дві тисячі двадцять третього року. Команда посіла друге місце у кваліфікації чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість та у березні гратиме на стадії плей-офф, де побореться за вихід у фінальну частину змагань. дванадцятого лютого у Брюсселі відбулася церемонія жеребкування групового етапу Ліги націй сезону дві тисячі двадцять шість двадцять сім. Україна зіграє з Угорщиною, Грузією і Північною Ірландією. Матчі групового етапу Ліги націй заплановані на період із двадцять четвертого вересня по сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять шостого року. Плей-офф відбудеться у березні та червні дві тисячі двадцять сьомого. Результати Ліги націй також впливатимуть на формування кваліфікації до чемпіонату Європи дві тисячі двадцять восьмого року. Визначився календар матчів збірної України у групі Бі два Ліги націй сезону дві тисячі двадцять шість двадцять сім. Збірна України розпочне турнір у вересні двома виїзними поєдинками проти Угорщини та Грузії. Розклад матчів збірної України виглядає так. двадцять п'яте вересня – Угорщина-Україна, двадцять перша сорок п'ять, двадцять восьме вересня – Грузія-Україна, дев'ятнадцята нуль нуль, друге жовтня – Україна-Північна Ірландія, двадцять перша сорок п'ять, п'яте жовтня – Україна-Угорщина, двадцять перша сорок п'ять, чотирнадцяте листопада – Північна Ірландія, Україна, двадцять перша сорок п'ять та сімнадцяте листопада – Україна-Грузія, двадцять перша сорок п'ять. Кожен, хто вірить у нашу національну збірну, поставте цьому відео лайк.
Головний тренер збірної Угорщини Марко Росі повідомив в інтерв'ю, що ще до жеребкування Ліги націй не хотів отримати у суперники збірну України. За словами наставника, українська команда є однією із найсильніших у Лізі Бі і здатна створити серйозні проблеми будь-якому опоненту. Росі підкреслив, що Україна має якісний склад, високий рівень та індивідуальну майстерність гравців і великий міжнародний досвід. Саме тому італійський тренер вважав її одним із найскладніших можливих суперників ще до визначення груп. На його думку, Україна – це збалансована, технічна та дуже конкурентноспроможна збірна, яка стабільно демонструє високий рівень у матчах проти сильних суперників. Цитата: «На цьому рівні легких матчів не буває, і ми повністю розуміємо серйозність виклику, який чекає на нас. Ми знаємо, що нам доведеться скласти максимальних зусиль в обох поєдинках з українцями. Саме тому ми не хотіли грати з цією збірною, але жереб вирішив інакше», сказав Росі. А ми своєю чергою нагадаємо вам про те, що Марко Росі ніколи не робив заяв підтримки зі своєї сторони про війну в Україні. У своїх коментарях він завжди називає війну в Україні трагедією для всіх сторін, говорить про необхідність миру та підкреслює, що футбол має бути завжди поза політикою. Він ніколи не робив чітких заяв на підтримку України, не висловлював політичної позиції чи засудження Росії у жорсткій формі. Саме тому обидва майбутні поєдинки будуть дуже принциповими для України.